Добрий день, мої маленькі любі друзі, українці та україночки. Сьогодні у мене для вас дуже гарна казочка, а називається «Сніговик». Однієї маленької дівчинки під самий Новий рік був день народження, і мама з татом, щоб зробити незвичайний подарунок, у розпалі святкування привезли її і всіх дітей, які були на дні народження, у ліс. Там діти святкували, бешкетували, гралися у сніжки і скачали зі снігу сніговика. А після цього веселі поїхали додому. Наступного ранку у тій місцині бігла лісом у своїх справах лисичка. Аж бачить, щось стоїть на галявинці з морквою замість носа. В їхньому лісі нікого схожого немає. Підійшла, понюхала. Хм, сніг та й годі. Аж бачить, кабан біжить. «Гей, ікластий!» – гукнула лисичка. «Ану, йди сюди. Тут щось незрозуміле». Підійшов кабан, подивився на сніговика і каже: «Дійсно, а що це таке? Може, це якась невідома істота?» Так і не зрозуміли звірятка, що це таке дивне з'явилося у лісі. Подумали вони і вирішили гукнути сову на допомогу. Невдовзі прилетіла мудра сова. «Слухай, сова, ти в нашому лісі усіх знаєш. Скажи, будь ласка, хто це такий?» Замислилася сова та й відповідає: «А може, це борсука снігом замело? Агов, борсуче!» Мовчить сніговичок і оченятами не моргне. Аж тут біжить повз них зайчиха. Побачила звіряток, підбігла до них ближче й каже: «Що ж тут незрозумілого? Це ж новорічний подарунок від Діда Мороза». Підлетіла ворона і закаркала: «Я знаю, що це. Це сніговик. Його діти ліплять зі снігу на Новий рік. Я коли літаю у місто, багато таких бачу. А можна я моркву, що у нього замість носа, заберу для зайчат?» – спитала зайчиха. Буде їм справжнє свято з подарунком. Але ж тоді ми без свята залишимося, каже сова. Як же він без носа? Аж тут з дерева несподівано на сніговичка стрибнула білка. Висмикнула моркву і встромила на її місце велику соснову шишку. Так буде ще краще. А моркву віддамо зайчатам, запропонувала вона. Увечері всі звірі зібралися на галявинці біля сніговичка. Кожен приніс частування для друзів, і вони всі разом весело зустріли Новий рік.
З наступаючим вас, мої любі! З вами була Наталія Мельник.